Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Найголовніші тижневі події Житомира у матеріалах нашої інформаційної служби. Під час війни лісове господарство України зазнало величезних втрат. Проте завдяки реформам лісова галузь останніми роками показує позитивні економічні показники. 12 березня представники Офісу президента, Кабміну, Держлісагентства, ДП «Ліси України», Асоціації деревообробних підприємств та учасники ринку обговорили реформи у галузі лісового господарства на форумі «Лісові ресурси. Сучасні виклики та перспективи», який відбувся у Житомирі. На місці події побували журналісти СТВ. 12 березня в Житомирській політехніці відбувся форум «Лісові ресурси. Сучасні виклики та перспективи», де обговорили основні зміни в галузі лісового господарства.
Сьогоднішній захід, він повинен зблизити нас, державу і бізнес, тому що, хоч ми і постійно спілкуємося, але є розуміння, що десь ми швидше рухаємося, і бізнес не встигає за новинами, не встигає за впровадженням нових інструментів. Тому сьогодні будемо акцентувати нашу увагу на тому, що у нас змінилося в галузі за останні кілька років, які нові цифрові інструменти у нас з'явилися, як ми підготувалися і як ми готуємося до впровадження європейських регламентів EUDR, це цифрові ланцюги прослідкованості, які наберуть чинності із 26-го року. Поговоримо про наші цифрові послуги, такі як лісорубний квиток і цифровий лісорубний квиток і цифровий сертифікат про походження лісоматеріалів.
За словами генерального директора ДП «Ліси України» Юрія Болоховця, галузь лісництва останніми роками зазнала значних змін.
Галузь змінилася. Того, чого було, його немає. Навіть в умовах війни галузь, яка стояла з протягнутою рукою, була дотаційна, сьогодні почала генерувати мільярдні прибутки в державу, суттєво збільшивши доходи. Ми створили за ці 2 роки. Ми створили абсолютно прозорий ринок. Немає сьогодні прямих договорів, де прийшов, домовився, все для своїх і тільки так. Сьогодні весь ринок деревини відбувається виключно через прозорі аукціони, які відповідають закону.
Є прямі договори, ви обманюєте.
Сьогодні ми створили додаткові довгі контракти для стабільності бізнесу. Вони будуть продовжуватися і в об'ємі, і в Часі. Сьогодні у нас на сьогоднішній день закрита внутрішня переробка, яка була збитковою, яка була корупційною складовою. Ринок під час війни був стагнований за об'єктивних причин. Це перекрита логістика, люди, величезні території, це мільйони гектарів, були під окупацією, засмічені вибуховими предметами. Але незважаючи на це все, ми забезпечуємо ринок великою кількістю деревини.
Крім того, під час форуму керівник спеціалізованої екологічної прокуратури Офісу Генерального прокурора України Борис Індиченко прозвітував, що за час функціонування підрозділу було викрито велика кількість корупційних схем.
Я наведу декілька. Це, наприклад, незаконні рубки, які знищують столітні ліси, вирубки лісів у Чорнобильській зоні, мабуть, багато хто чув про це провадження. Санітарні рубки здорових дерев, які відводяться у рубку під виглядом хворих. Тіньовий обіг деревини через заниження обсягів під час відведення в рубку лісів.
Національне агентство із запобігань корупції за участі спеціалізованої екологічної прокуратури розробило аналітичне дослідження «Корупційні ризики в лісовому господарстві», говорить Борис Індиченко.
Зараз ці матеріали опрацьовуються нашими законодавцями для подальших змін у нормативній базі. Але одних законів недостатньо. Важливо, щоб бізнес сам був зацікавлений у прозорих правилах гри. Чесний ринок не може існувати, коли один працює відкрито, а інший використовує сірі схеми та недобросовісну конкуренцію.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ. Міністерство у справах ветеранів України створює багато можливостей для адаптації ветеранів та ветеранок у цивільне життя. За даними Мінветеранів, професійна адаптація, тобто здобуття освіти, перепідготовка або підвищення кваліфікації захисників і захисниць – це один із ключових напрямів системи переходу від військової служби до цивільного життя. Детальніше про професійну адаптацію ветеранів та ветеранок далі у нашому сюжеті. Ветерани та ветеранки війни, їх родини, члени сімей загиблих захисників і захисниць України можуть безкоштовно отримати послугу професійної адаптації.
Професійна адаптація – це знову це проект від Міністерства ветеранів, які направляють кошти для того, щоб наші захисники і захисниці, які вже звільнилися або на стадії звільнення, також члени сімей загиблих, їхні діти також мали право на перенавчання або підвищення кваліфікації, якщо, ну, сама людина про це хоче.
Учасники програми самостійно обирають послугу, за якою можуть пройти навчання.
Зараз ветерани можуть, ну, взагалі звернутися на профадаптацію. Що на сьогодні є, це водійське посвідчення різних категорій, це основи медичного масажу і також вивчення іноземних мов. Але цей список, він, ну, знаєте, він не закінчується. Якщо ветеран, ветеранка чи члени сімей загиблих звертаються до нас, що вони, наприклад, би хотіли б Там, я не знаю, отримати, піти навчитися там на кухара там, чи ще на когось, то ми можемо зв'язатися із закладами, які могли би це, ну, виконати і навчити. Це дуже важливо для ветеранів, які повертаються додому. Тому що, ну, колись він пішов будівником, зараз він повернувся додому, можливо, він будівником, да, більше не буде. Але він може навчитися і піти перенавчитися на ту професію, яка йому подобається, чи яку би він хотів би освоїти. І тому цей проект, він дуже, дуже чудово працює для наших ветеранів і ветеранок, щоб вони могли, повертаючись, да, і ще освоювати інші професії для того, щоб працювати і, ну, знаєте, виходити саме з того стану, коли військова кар'єра і вже починається цивільне життя.
Щоб скористатися послугою, потрібно звернутися до управління у справах ветеранів війни за адресами Майдан імені Корольова, будинок 5 або площа Польова, будинок 8 та подати заяву. Від 1 березня набула чинності постанова Кабміну про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо стабілізації цін на лікарські засоби. Згідно з новими змінами, ціни на 100 основних медичних засобів мають зменшитися на 30%. Тому також уряд України ухвалив рішення про запровадження низки регуляцій для забезпечення прозорого ціноутворення та належної конкуренції на фармацевтичному ринку. Як буде здійснювати регуляція цін на ліки, дізнавалися у головному управлінні Держпродспоживслужби в Житомирській області. Від початку введення воєнного стану на території України державний контроль у сфері державних регульованих цін на фармацевтичному ринку перебував під мораторієм. Проте з 1 березня 2025 року контроль за цінами на ліки повернувся.
На сьогодні, відповідно до указу Президента України, рішення Ради національної безпеки і оборони України, було прийнято постанову Кабінету міністрів номер 168 від 14 лютого 2025 року про внесення деяких змін до постанов Кабінету міністрів щодо стабілізації цін на лікарські засоби.
Постановою введено нові механізми державного регулювання цін на лікарські засоби, що реалізуються оптовою мережею та в аптечних закладах України.
Відповідно, введено граничні постачальницько-збутові надбавки, розмір яких граничний становить 8% при 10 раніше діючих. Також введено граничні торгівельні надбавки до закупівельної ціни на лікарські засоби від 10 до 25%, що залежить від ціни від вартості препарату.
Також нові зміни <clears throat> набуті з 1 березня, передбачають державне регулювання на всі лікарські препарати, вартість яких перевищує 50 гривень з урахуванням податків на сьогоднішній день.
Тому, щоб не допустити безпідставного зростання цін на лікарські засоби, відновлюється контроль суб'єктів господарювання, які працюють у сфері оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами та медичними виробами.
З 1 березня 2025 року Держпродспоживслужба відновлює повністю планові і позапланові заходи державного нагляду контролю. Планові заходи здійснюються відповідно до затвердженого річного плану, позапланові заходи здійснюються відповідно до статті 6 Закону про основні засади та Закону України про звернення громадян.
У випадку виявлення продажу лікарських засобів за завищеними цінами, громадяни можуть звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби в області для вжиття відповідних заходів.
В даному випадку споживач має повідомити письмову інформацію про аптечний заклад, його адресу, перелік лікарських засобів, на які, за його думкою, ціни є завищені, надати копії підтверджуючих документів, це є чеки, розрахункові інші документи. За наявності такої інформації Держпродспоживслужба може здійснити позаплановий захід державного нагляду контролю за місцем здійснення діяльності, а саме реалізації лікарських засобів. Відповідальність за порушення державної дисципліни цін при реалізації лікарських засобів відповідно несуть суб'єкти господарювання, які формують ціни.
Звернення можна подати до Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області за адресою місто Житомир, вулиця Юрія Вороного, 55. Служба безпеки продовжує комплексні заходи з притягнення до кримінальної відповідальності учасників окупаційних збройних угрупувань держави-агресора. Зокрема, контррозвідники та слідчі СБУ зібрали беззаперечні докази вини заступниці командира з озброєння окремого гвардійського розвідувального батальйону бойовиків «Спарта» з позивним «Лола». Про це повідомила речниця управління СБУ у Житомирській області Ірина Мартинюк.
Корольовським районним судом міста Житомира її заочно засуджено до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. За даними слідства, на початку 2015 року громадянка Грузії із власної ініціативи приєдналася до незаконного формування «Спарта», яке входить до складу так званого Першого армійського корпусу Міністерства оборони ДНР. Відтоді, фактично упродовж 10 років війни, майор Лола відповідає за забезпечення бойовиків зброєю і боєприпасами, бойовою технікою та іншим військовим майном. За старання на посаді фігурантка отримала ряд псевдонагород, у тому числі відзнаку від керівника окупаційної адміністрації ДНР Пушиліна.
Крім того, зафіксовано, що паралельно Лола знімалася у промороликах Спарти і просувала кремлівські тези про захист народу ДНР від української влади. За особливо тяжкі і тяжкі злочини проти нашої держави фігурантку справи засуджено у межах спеціального судочинства за двома статтями Кримінального кодексу України – це участь у терористичній організації та участь у діяльності непередбаченого законом збройного формування. Її оголошено у розшук, наразі засуджена перебуває на тимчасово непідконтрольній території нашої держави, тож початок терміну відбування покарання обчислюватиметься з моменту її затримання.
В умовах сьогодення українці стикаються з великою кількістю викликів та кризових ситуацій. У зв'язку з цим люди можуть переживати сильні емоційні потрясіння. Допомогти впоратися з цими переживаннями може психосоціальна підтримка. У Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка функціонує куточок психосоціальної підтримки кролика Кетрика, де можна випити чаю, почитати книгу на психологічну тематику, а також зустрітися із самим кроликом Кетриком. Детальніше далі у нашому матеріалі. У Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка для дітей та дорослих працюють два куточки психосоціальної підтримки кролика Кетрика.
Даний куточок він з'явився як результат програми бібліотеки як простір психосоціальної підтримки від ЮНЕСКО. Наша команда бібліотечна проходила навчання, і насамперед у нас виникла така ідея, щоб створити в міських бібліотеках міста Житомира такі затишні куточки, атмосферні, де кожен читач від маленького до дорослого може прийти, розмалювати розмальовки, почитати книги, випити чаю, запалити свічечки ароматичні, знайти такий прихисток і затишок, де людині буде комфортно, де вона може розслабитися, де вона може зосередитися на своєму якомусь внутрішньому стані і віднайти такий душевний спокій.
Головним героєм куточку є кролик Кетрик, якого зобразила сама Катерина Бабенко на початку повномасштабної війни.
В перший день я намалювала, напевно, більше 20-50 таких невеличких персонажів. Це були персонажі кролика з прапором, кролик у вишиванці, кролик з такими етнічними якимись елементами. Тобто мені хотілося відтворити ось певну таку, напевно, на підсвідомому рівні підтримку України. І коли ми вже проходили навчання у Києві, якось мимоволі це трансформувалося в таку вже психосоціальну підтримку, і у нас виникла ідея це трішечки далі якби продовжити і створити такі куточки, створити спеціальну програму для діток.
Тут можна почитати різну літературу психологічного спрямування, говорить провідна методистка Центральної міської бібліотеки імені Василя Земляка Катерина Бабенко.
Ось ми нещодавно отримали книги від видавництва «Віхола», від видавництва «Наш формат». Це книги, які спрямовані на подолання стресу, розібратися в собі внутрішньо, да, подолати негативні емоції. І насамперед це те, що сьогодні важливо, адже ми знаходимося в такому якби невизначеному, нестабільному стані психологічному, і кожному з нас потрібна підтримка, кожному з нас потрібно запитати, як ти, як я. І Саме наша ось ця така програма і наша щоденна робота спрямована на те, щоб люди задумувалися про свій стан особистий, психологічний і про стан іншого.
Також відвідувачі можуть отримати і кототерапію, адже у бібліотеці мешкає котик Касик.
Коли дітки приходять, вони мають змогу з ним поспілкуватися, потримати його на руках і трошечки перепочити.
Крім того, одним із напрямів програми психосоціальної підтримки є проведення заходів із кроликом Кетриком для дітей у школах.
На цих заходах бібліотекарі з дітками граються. У нас є навіть пісня про Кетрика, і дітки вже знають цю пісню і співають всі разом. Дітки одягають маски з емоціями, вчаться їх розрізняти, вчаться розрізняти також свої стани та потреби, з яких потім залежать наші емоції. Також дітки роблять майстер-класи, виготовляють різні там подаруночки для Кетрика, роблять морквинки, на яких вони пишуть, що може Кетрика заспокоїти, що дарує йому радість. І таким чином вони, допомагаючи Кетрику, вчаться допомагати і піднімати настрій самі собі.
Методистка міських публічних бібліотек Олена Колесник розповідає, що діти з нетерпінням чекають на кролика.
Дітки дуже люблять Кетрика, вони вже його чекають наступний раз. Кожного разу, коли вони з ним прощаються, дітки всі чекають і запрошують Кетрика знову.
Прийти до куточку психосоціальної підтримки в Центральній міській бібліотеці можуть усі мешканці міста, незалежно від віку, та працює він з 9 години по 18. Ткацтво – це одне з найдавніших ремесел, яке також було одним із найважливіших ремесел Київської Русі та середньовічної України. Займалися ткацтвом і на Поліссі. Тут воно було не лише ремеслом, а й мистецтвом, що відображає багату історію та культуру регіону. Майстрині використовували натуральні матеріали та традиційні техніки, створюючи вироби з унікальними візерунками. У музеї «Мистецьке Полісся» є ряд цікавих експонатів, пов'язані з ткацтвом Полісся. Тут побували наші журналісти. Прядки, конопляні нитки та інші експонати, присвячені поліському ткацтву, житомиряни можуть побачити у музеї «Мистецьке Полісся», який функціонує у Поліському національному університеті.
Перед вами ось зараз знаходиться невеличкий такий шматочок нашої експозиції, присвячений поліському ткацтву, яке ми особливо глибоко досліджуємо і відновлюємо до життя. І перед вами не тільки прялки, які всім відомі, їх на Поліссі називали словом коловоротка, тому що оце коло воно поверталося, так? Але тут представлені коловоротки традиційні вертикальні, а ще у нас є коловоротки горизонтальні. Вони були значно рідшими, але вони більш древніші і традиційніші для нашого краю.
Голова обласної мистецько-культурної спілки народних майстрів «Мистецьке Полісся» Анна Євченко говорить, що землі Поліського краю були надзвичайно родючими, тому тут гарно росли льон, коноплі і кропива. Ці рослини використовувалися для виготовлення ниток для ткацтва. У музеї низка експонатів про технічну коноплю.
Оце висота Рослини конопляної. <laughs> Вискочив, як дурень з конопель. Ось це перед вами клубочок ниток, це пряжа ручна, зроблена із конопель. Перед вами ви бачите груба первинна обробка уже конопляних волокон. Вони довгі і взагалі коноплі були грубішими, як тканина сама по собі. Тому туди додавали часом льон, що це було, наприклад, навпіл, або кропивою окремо, тільки кропивою не ткали її, в неї навпаки короткі дуже луб'яні волокна, і її додавали до конопель або до льону. Тоді тканина ставала гігроскопічніша, вона була дуже корисна для здоров'я, вона там вбивалися бактерії, там ішла через таку тканину фільтрація повітря так, що влітку було в одязі конопляному і лляному не жарко, а взимку не холодно.
Ткання самого полотна стало справжньою сакральною процедурою наших предків. Верстат знімали з горища восени, коли закінчувалися жнива та відбувалося свято врожаю.
Знімалися окремі великі балки такі, вони збиралися в верстат, тому що традиційний поліський верстат був розміром 2 метри на 2 метри, і він входив у такі ж пази, в які входить, наприклад, дошки ікони. Називаються вони ластів'ячий хвіст, не прямі, а такі навскоси. І збирався верстат. А потім цей верстат треба було зарядити ниткою. Зарядка верстата займала дуже багато часу, її не можна було зробити одному, треба було хоча б дві людини або й більше. І іноді таких людей навіть наймали для того, щоб вони помогли зарядити верстат.
Далі розпочинався процес ткацтва. Починали та закінчували полотно із оберегової червоної нитки.
Після цього вже було полотно, яке складалося у скриню, а скриню везла з собою наречена до нареченого, і те, що було у скрині, називалося посаг. Те, що вона надбала собі для сімейного життя, в тому числі і наткала багато тканини. Чому? Та тому що ткацтво займає дуже довгий час, багато часу. І якщо ти уже дружина, і в тебе вже є діти, і в тебе є якісь сімейні обов'язки, і за дітьми доглянути, і чоловіку їсти приготувати, хату прибрати, то на ткацтво залишається часу дуже мало.
Анна Івченко говорить, що зараз, у час війни, люди все більше цікавляться традиціями минулого.
Це стало під час війни надзвичайно актуальним. Передача наших традицій, наших вірувань, нашого духовного бачення, наших традиційних ремесел, передача молодому поколінню Всього, що пов'язано із нашою культурою і нашим мистецтвом. Те, за що ми боремося, те, що ми відстоюємо і що треба нам зберегти, щоб наступним поколінням передати.
Зокрема, музей активно працює над розширенням своєї колекції та популяризацією української культури і традицій серед населення. Тому, якщо ви маєте старовинні речі, то їх можна передати до музею. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтеся у курсі подій та зустрінемося наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 15 березня максимальна температура вдень плюс 10, вночі плюс 2, вологість повітря 73%. Вітер північно-східний зі швидкістю 2,8 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.